Всім привіт! Сьогодні вирішила провести експеримент, використовуючи різне борошно для приготування опари на заквасці. Я буду використовувати як українське борошно з різним вмістом білку, і також буде в мене італійське борошно від Пастабелли. Перше борошно, яке я взяла, це в мене золоте зернятко, це харківський виробник, мені воно дуже-дуже подобається. Я готую на цьому борошні французьку булку, батони, навіть тартіни готую. Вміст білку в цьому борошні 10,3 грами. Це борошно вищого сорту. Борошно мені дуже подобається, ще раз повторюю, і завжди всім рекомендую ним скористатися хоча б один раз і подивитися на ті вироби, які на ньому виходять. І всі, хто спробував це борошно, були дуже в захваті. Я регулярно отримую від своїх підписників відгуки про те, що вони дуже радіють, що я познайомила їх з цим борошном. Наступне борошно, яке я буду використовувати для цього експерименту із опарами, це буде в мене борошно Київ-Млин. Цим борошном я також довго користувалася тривалий час, але потім була якась негарна партія, і ті вироби, які я готувала, вони виходили не ідеально, тому я змінила це борошно і більше ним не користувалася. Для експерименту я його придбала, і зараз воно також буде в цьому експерименті, який я буду проводити. В цьому борошні достатньо велика кількість білку, 11,7 грамів, і воно, я вже перевіряла, воно досить вологомістке в порівнянні з іншими видами борошна українського виробника. Хоч це зернарі, яке у мене є, хоч золоте зернятко. Тому для цього борошна, а якщо по рецепту французької булки одна кількість води, то можна навіть її збільшувати. Наступне українське борошно, яке я буду використовувати для цього експерименту, це борошно зернарі. Я придбала його вчора в Сільпо, і я скажу чесно, що жодного разу цим борошном я не користувалася. В мене були інші борошна, від яких я була в захваті, і в мене взагалі не було потреби купляти ось це борошно. По-перше, воно продається в Харкові не в кожному магазині, а в тих, яких продається, мені незручно відвідувати, і тому я обирала те борошно найкраще із тих, які були поруч біля мене. Борошно зернарі – це вищий сорт, кількість білку 10,3 грами. Хоча вони тут якби таку роблять помітку, що це якесь відбірне борошно. Ну, можливо, дійсно відбірне зерно, воно якесь особливе в них тут.
Але коли я замішувала тісто, я трішечки забіжу наперед, то скажу, що ось ці два борошна в тістові вони одинакові. Тісто виходить по щільності, нічим не відрізняється один від одного. Тобто я не побачила жодних якихось відмінностей, що якесь краще, якесь ні. Воно одинакове, але по ароматиці золоте зернятко набагато краще, ніж зернарі. Зернарі якесь бідне по ароматиці, а це навіть змішуючи із водою, воно дуже-дуже ароматне. Там хочеться його завжди нюхати, те тісто, воно максимальна висока ароматика, навіть порівнюючи з Києвим млином і порівнюючи з італійським борошном. Тут ароматика на вищому рівні. І четверте борошно це вже буде італійське від Пастабела. Це борошно Рінфорзата з кількістю білку 13,6 грамів. Борошно мені це також дуже подобається, воно найвологомісткіше з усіх оцих трьох видів борошна. І на цьому борошні я печу паски, деякі рецепти панетони, там булочки різні, хліб тартін також печу. Тобто воно в мене постійне в використанні і, до речі, мені воно дуже подобається також, як італійське борошно. Ось такий асортимент із борошна, який я буду використовувати для приготування опар. Опари будуть в мене на хмелевій заквасці. Для мене вона найкраща. Я можу навіть її холодну брати із холодильника і відразу готувати опару, не відновлюючи цю закваску.
З вечора я приготувала 4 опари по одній і тій ж самій пропорції, тобто 1, 10, 10, використовуючи такі кількість інгредієнтів: 5 грамів хмелевої закваски, 50 грамів води і 50 грамів борошна. А борошно в кожній із цих опар різне. Тобто це експеримент для перевірки, як буде змінюватися структура опари, використовуючи різне борошно.
І як ви бачите, кожна опара, вона виглядає по-різному. Але всі ці опари, вони вже дозріли і їх можна додавати в тісто. Ось одне із наглядних прикладів того, що як ми орієнтуємося, що у вас готова опара. Ви чекаєте, щоб ваша опара збільшилась вдвічі. Але не кожне із цих борошнів дасть таку можливість. Як ми бачимо, зернарі найбільше збільшилися в об'ємі.
Але золоте зернятко збільшилося десь на 75% від початкового рівня, але вона також, ця опара, вже готова. Тому чекати, щоб збільшилась і ця опара вдвічі, немає сенсу. Ваша опара, вона перекисне і ваш виріб потім також буде кислий. Тому звертаємо увагу не тільки на збільшення опари в об'ємі, а також дивимося і на інші признаки, ті, які будуть нам підказувати, що ця опара вже готова. Ці всі опари я готувала із однакової кількості борошна і однакової кількості води. Також використовувала однакову кількість стартеру. І це в мене стартером була хмелева закваска. У кожній цій ємності кількість опари вона однакова. Тобто я використовувала одну і ту ж пропорцію. Тобто 5 грамів закваски, 50 грамів води і 50 грамів борошна. Лише ємність за об'ємом вона різна, але це не має значення, тому що я фіксувала, яка була початкова кількість цієї опари у мене в ємності. Крім того, я аналізувала ароматику борошна при змішуванні його з водою. І найкраще, найсмачніше, найароматніше борошно, яке мені сподобалося, це було борошно «Золоте зернятко». На другому місці я ставлю борошно італійське Рінфорзата від Пастабелли. Третє місце по ароматиці цього борошна я даю Київмлину. І найменш ароматне борошно при змішуванні його з водою це було борошно Зернарі. Але коли опари всі дозріли, вони мали плюс-мінус однакову ароматику, тому сказати, що на етапі дозрівання опари якась є різниця між ними, я цього не помітила.
Також я хочу перевірити на смак кожну із цих опар, і яка із них буде найкисліша, а яка буде мати менш кислий смак. Почну із опари, це на італійському борошні. До речі, вона дуже смачна опара. Кислинки я не відчуваю, десь легесенька-легесенька кислинка. Ну це ще за рахунок того, що тут використовувався стартером хмелева закваска. І тепер перевіримо зернарі. Ця опара також дуже смачна. Вона із солодкуватим присмаком. Кислинки навіть я не відчуваю. Але ж все ж таки, ще раз наголошую, що тут був стартером хмелева закваска. Тепер золоте зернятко.
Також дуже солодкувата опара. Якщо порівнювати з італійським борошном, то ця опара смачна, більш йогуртовий такий смак, а тут більш виражена солодкий такий смак в цих двох опарах. І зараз перевірю на борошні Київмлин цю опару за смаком. Кислинка найбільш виражена. Тут я не відчуваю взагалі кислинки. Тут легесенька, легесенька кислиночка є, а тут вона прям виражена, мені відчувається найбільше на Київмлині. Крім того, що стартер має значення, який ви використовуєте для опари, також умови, при якій ви робите цю опару, і борошно також має значення, яке ви використовуєте для приготування опари, і це все буде впливати на смак, ароматику готової вашої опари. Кожна із опар виглядає на поверхні по-різному. Найбільш виражені пухирці це на опарі на золотому зернятку і на борошні Київмлин. Менш виражена по поверхні це зернарі опара. І опара, та, яка на рінфорзаті, італійському борошні, вона не настільки виражена, тому що вона найдовше дозрівала, так як це борошно, воно найсильніше з усіх оцих представлених в цьому експерименті. Але кожна із опар, вони всі вже готові до використання. І хочу зробити висновок з цього експерименту. Кожна із опар, яку ви готуєте на різному борошні, буде мати різну структуру при її перемішуванні, початковому її приготуванні. Потім структура буде відрізнятися в процесі дозрівання цієї опари. Також відрізнятися буде смак цієї опари і аромат. Крім того, використання правильно підібраного стартеру для вашої опари напряму буде впливати на смак готової вашої опари. Для мене найкращим стартером для пшеничної опари є хмелева закваска. Вона дає можливість приготувати таку опару, яка буде без кислинки. На інших стартерах, на інших заквасках це також можна зробити, але потрібно більше досвіду, чим якщо б використовували ви хмелеву закваску, і навіть з мінімальним досвідом у вас би ця опара, вона б виходила без кислинки.
Крім того, коли ви робите опару на різному борошні, то орієнтуйтеся не тільки на її збільшення. Збільшення опари в 1,5, в 2, в 2,5 рази це не гарантує, що ця опара у вас дозріла. Вона може збільшитися в 1,5 рази, і вона вже може бути у вас готовою до її використання в тісто. А збільшення опари, наприклад, в 2, в 2,5 рази може вже бути свідчити про те, що опара ваша перебродила. Але якщо ви орієнтуєтесь на збільшення вашої опари в 2, 2,5 рази і чекаєте, що саме цей ваш признак дає гарантію, що ваша опара дозрівша, то ви можете пропустити її пік активності, і ваша опара вже буде перебражувати. Тому своєчасно орієнтуйтесь на дозрівання опари за всіма її признаками. Не тільки збільшення опари в 2 рази гарантує те, що ваша опара вже дозріла. Дивіться на структуру, дивіться на поверхню, пробуйте вашу опару на смак, і це буде вам підказкою про те, чи готова ваша опара чи ні. Обов'язково орієнтуйтеся на смак вашої опари. Ваша опара не повинна бути кислою. І якщо ваша опара буде кислою, то в 99% ваш хліб також буде кислий. Опара – це основа вашого хліба. Ви повинні зробити опару в такій гарній якості, щоб вона дала вам змогу приготувати найсмачніший хліб. Тому звертайте увагу на опару, підбирайте правильне борошно, підбирайте правильний стартер для приготування цієї опари. І тоді ваш хліб завжди буде смачним, ароматним і максимально ідеальним ззовні. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви цю інформацію будете застосовувати на своїй кухні. Якщо такі відео для вас будуть взагалі корисні, то напишіть, будь ласка, ваш коментар, прокоментуйте. Якщо є питання, також задавайте і будемо з вами спілкуватися в коментарях. Бажаю вам гарного дня, всього найкращого, до побачення!